Вітаю на каналі. Значить, отакий от, дивіться, який апарат. Якби на вигляд шикарний, гарний, два вентилятора. Все супер. Е, ну він і, як вам сказати, не є там супер поганий якийсь. Но вони йдуть е, отакі от браковані. Це вже не перший мені попадається, хто там відео мої дивиться. Ну, можливо, бачив, фірма така от Edecoa. Ось задня кришка. Ось. Е, так що отака от фірма. Бренд, чи як воно там називається, не знаю. Ну, це, в принципі, наклейка, якщо так розібратися, воно здирається, можна на цей корпус наклеїти оце, що хочеться. Но е, колись, я пам'ятаю, показував, в мене була така Edecoa, теж така назва, але там е, ці от транзистори все були на окремому радіаторі, і такі вони є. Е, різні. Це, я думаю, що був, напевно, що оригінал Edecoa, бо тому що оці от е, попадаються з такими наклейками, з такою назвою. Це на звичайні китайські апарати клеють, які менш більш так виглядають, е, якби е, на оригінал. Но, значить, характеристика в них бокова ота от клема заземлення, отак от. Ну, як на мене, тупо трошки зроблена ось. Це ж, по суті, розібратися, вони призначені для того, щоб в автомобілі їх використовувати. І якщо така от штучка десь ззаді, там, чи на сідушці, сідушку поцарапає, чи десь так навіть в салоні щось, ну це ж, це ж, йо-моє, буде не в тому смислі, що воно там буде працювати, а просто його там перевезеться, чи візьметься, то буде дуже-дуже недобре. Ну, оце от мали б забрати десь, наприклад, там спереду вчепити, чи ззаді, я не знаю. Ну, десь його окультурити, якби. Це вже, ну, свідчить, що не є там супербренд. Але це так, це на роботу якби не впливає. А що впливає на роботу, це ось, дивіться, знов. Був така фірма, повторюся, вже показував, і тут так само, там я вже випаяв, тут тільки от розібрав. Буду випаювати. Так, зараз там будуть шуміти, не мішати мені знімати, тому я тако зніму і буду вже тоді собі відпаювати. Значить, ось. Бачите, які транзистори. Так, маркування, я думаю, видно. Ну, дивіться, не тільки то, що пише, а як пише. Значить, хто не в курсі, перший раз дивиться, то скажу, ось оригінал, типу оригінал. Це якби гарна копія. Транзистор. Пише К двадцять Т шістдесят. Фірма є Infineon, якби, там серійний номер транзистора і так далі. Оцей. Тоже так, назва К двадцять Т шістдесят. Бачите, вже якби не дуже видно, що там фірма, як написано, і букви малі, і цифри. Далі ось тут. Ну, цей вже майже затертий, а оцей Ну, ці два, по крайній мірі, приблизно однаковим шрифтом написані. Цей вже іншим написаний і написаний, власне, не вибитий, так як воно має бути, там оригінал, а просто написаний. Хоча інфініони в більшості попадаються отак от написані, я не знаю чому. Але є й оригінали, які. Не знаю, якщо вам цікаво, то пошукаю, в мене десь є, що я випаював неробочі. Може буду знайти і показати. Так, під руками не бачу, щоби мав. Ну, одним словом, вони, вони є такі оригінали. І, в принципі, так що можна буде знайти, якщо цікаво. Ну і так, знайду, то покажу. Буде відео. Не обіцяю, але постараюся. Не знаю про це, коли це буде. Так, далі, що стосується е, транзисторів, далі ще один нюанс. Ну, цей от наколотий, то бачите, вірно, візуально. Далі зверніть увагу на оцей от транзистор, він видно, що був вже прикручений десь до чогось. Тобто вони є, ці транзистори звідкись демонтовані, випаяні чи відкушені, не знаю. Но інвертори вони ідеально підходять по тій причині, що, бачите, тут не треба виводи довгі. Тут мінімальні виводи, вони посаджені вже по самий корпус. По саме не хочу. І тут вони підходять. Тобто десь в апаратах, де вони запаяні є з повними виводами, ото як оцей, бачите, демонтований, але тут виводи довгі, майже по всій довжині, може там трошки відкушені. Ну і, і замітили, думаю, що це є транзистор оригінальний. Ось. Бачите, все вибито, відчувається на ощуп вибито, фірма вибита, гарно все зроблено, ну якби це фірмовий. І бачите, довжина, яка виводів довга. Якщо його отак от ще можна не випаюючи, а відкусити, тому що я його відпаяв. Якщо його відкусити, то його можна без проблем ще впаяти от сюди в плату. І він буде працювати. Але будуть вони працювати, всі чотири, і вони би працювали, якби їх підібрали хоча б по параметрах або по серійному номеру. А то їх як вийшло, так і склали. І відповідно, якщо попередній власник е, такого, ну, аналогічного апарату хоч засвітив собі на кілька секунд лампочку, то цей власник взагалі нічого не встиг засвітити. Він просто включився і почав пікати. Ось так от. Ну, я не знаю, чи він включився вже з навантаженням, почав пікати, чи він без навантаження, я вже не уточняв. Значить, сама конструкція, сам апарат, якби, ну, звичайно, що не два кіловати, а, тут, звичайно, є на транзисторах написано вісімсот ват. Ну, з хорошими вентиляторами, охолодженням, думаю, що вісімсот ват недовго, але можна десь з них витягнути. Ось, бачите, дроселяки теж гарні, хороші, нормальним проводом намотані. Так, і все решта є.
Так. Вибачайте, тут підійшли. Значить, і, і так, це, що стосується силової частини, це добре. Так, тут у нас ще є там захисні діоди, один, другий. Якби паралельно кожному відводу, виходить. Навіть не відводу, а трансформатору, тобто запобіжникам. Так, запобіжники тут ніби цілі, чи не цілі. Вони тут витягуються, стоять по тридцять п'ять ампер. Я не знаю, чи їх міняли, чи ні, треба перевірити і уточнити. Так, далі є ще отут блок живлення окремий, зроблений. Ну, в тих простіших варіантах, то, знаєте, трансформ... з трансформатора йдуть окремі відводи з якогось одного або з всіх, просто задіяні з одного бувають. Бувають теж з всіх паралельно. І живлення йде звідси. Якби тут окремий стоїть блок живлення. Тобто це все може шарахнутися, там теж обірватися, запобіжники згоріти, а він запуститься і буде якби працювати. Може, він так і робив, в принципі, пікати, індикація буде, сигнал, там звукова, цифрова і так далі. Так, це ще стоїть такий фільтр по виходу з конденсатором отим. І це дуже добре. Правда, конденсатор трошки, на мою думку, замалий, але нічого. Ліпше, ліпше такий, як є. Хоча оцей теж, по-моєму, в паралель запаяний. Ні, він, напевно, що йде по котушках сюди. Так, він йде до цих котушок, це на контур. Так що це нормально. По захисту стоїть дві оптопари. Так, далі там воно керується стандартно К сім п'ятсот. Там, а тут стоїть. А, до речі, тут стоїть, бачите? Тут стоїть нестандартно, як плата в інших паралельно впаяна. От, а якби отут, бачите, в апараті в інших тих такого типу. А тут, якби ті самі драйвери І Р двадцять один тринадцять там, чи десять, але вони тут запаяні на центральній платі. Тобто тут, якби щось сталося, то вже без варіантів, коротше, плату е, прийдеться, ну, якби, маючи дуже сильне бажання або лишнього багато часу, щоб її відновлювати. Тобто там, якщо процесор вигорить, я маю на увазі. Так, процесор тут стоїть, о, Edecoa пише. Фірма, якби я навіть не знав. Я думав, що це щось китайське, наче Edecoa це щось китайське. Схалтурно зроблено, напевно. Бачите, Edecoa на процесорі пише. Так, тут ще він має паралельно виводи, типу ю ес бі плюс-мінус. І силова, ой, тобто сигнальні кабеля.
Ось. Так. То все є. Добре, це так, одинадцять нуль сім стабілізатор тут. Відповідно, конденсатори на вхід-вихід. Так, значить, виходить, що це у нас розв'язано гальванічно. Оця оця частина, отут живлення і керування вхідною. Так, конденсатори. Бачу, що конденсатори якби на перший погляд ширші, ніж зазвичай, але вони ширші, бо стоять на три тисячі триста мікрофарад, ну все ж таки шістнадцять вольт. шістнадцять вольт. Ясно. Але сто, на вигляд сто п'ять градусні, так. сто п'ять градусні. Так, оцей конденсатор стоїть двісті двадцять мікрофарад. О, це добре, бо переважно вони там стоять біля сотки. Хоча на двісті теж попадаються часто. Так, тут стоять два шунти. І ще є місце на два. То плата ще може бути на, якби на два рази потужнішу модель, якщо поставити сильніші транзистори. Ну так, тут стоять двадцятки, двадцять Т сорок. Буває, що можна поставити ще сорок чи п'ятдесят амперні, і того буде потужність в два рази більша. Ну, я думаю, само собою розумієте, тоді треба буде дроселяки більші ставити і трансформатори. Так що отак от. Хоча пікова потужність реально буде збільшена. Набагато. От так от. Що ще по ньому сказати? Ну і все так, вентилятор тут один. Не знаю, він тут, напевно, на оцей блок живлення чи що. М-м, але і тут два. Но враховуючи, як він стоїть, цей сюди передом, бачите? Ось, а ці от сюди передом на вихід. То я собі так думаю, що можливий такий варіант, що ті на вдув працюють, а цей на видув. Ці сюди вдувають, а цей один їх це все тепло викидає. Так, нуль цілих одна десята ампера, а ці нуль цілих тринадцять сотих ампера. Ну, не знаю. Або, або може бути, що навпаки. Просто не бачу, в яку сторону вони крутяться. Так, значить, може бути, що цей вдуває, а цих два витягують. Такий от варіант. Тут ще є отвори, через які теж сюди може повітря як заходити, так і виходити. Тут вони якби трошки підклеєні, тому що вентилятор, щоб зразу не видувало. Може, цей на видув працює, на видув, а ці два на вдув, і воно вже тут теж виходять через ось вперед, низ, вверх і так далі. Значить, так от. Так, розетка тут стандартна, кнопка стандартна, ще є керування.
Та якби дистанційне керування і два ю ес бі, два і один ампера. Ось так от запаяно, здвоєні вони тут роз'єми, та як в материнських платах. Так що якщо один поламається, прийдеться міняти два або користуватися, доломувати другий. Ось так от. Ну і в принципі, все якби в загальному. Ще там можна щось зразу не подумав розібрати транзистори, подивитися які, але яка вже різниця? Приблизно стоять сто чи сто двадцять ампер, я думаю, та й все, та як стандарт. Так що отак от. Такий от апарат. Так, ззаді стандартні клеми. Оці от кабеля коротенькі, приблизно десь шістдесят сантиметрів йдуть. І ось такі от клеми в комплекті на акумулятор. Я думаю, що це в комплекті не просто так принесли. Його без заводської коробки, отак от окремо. Так що отак от. Клема така теж трошки нестандартна. Ну, не знаю, я не підключав. Буду надіятися, що вона нормальна. Ось так от. Так що такий от апарат. І, до речі, є ще, чуть не забув показати. Може хтось зразу замітив маркування плати. Ось, це якби. Зараз я відкручу, і так треба відкручувати і покажу вам нормально. Шурупи тут, до речі, не шурупи, а болтики грубі. Четвірочка, напевно. Взагалі нормально. Це зроблено якби по надійності нормально. Тут вони не зламаються, як в тих інших, там де блискучі. Ось, ю ес бі пише. Все, більше тут ніяких таких якби пізнавально-дізнавальних знаків немає. Так, ще тут щось дивлюся. Так. Елементи на платі підписані лише схематично. Які тут мають бути елементи, не підписано, немає такої інформації, так що прийдеться або малювати схему, або шукати схему. Ось так от. Так що, ага, шунт. До речі, що ще може згоріти, блок живлення. Шунт, подивіться, який тут має бути. чотириста, бачите, R, R сімдесят п'ять, ось то. Ну, я думаю, хто дивиться, зремонтувати, той знає. Так, і буде дивитися. чотириста тридцять. Видно. І шим-контролер зараз скажу тридцять вісім сорок три Б. Ось так от.
Так що така от штука. Ага, так же само, як і на тамтому. Бачите, термодатчик тут, терморезистор стоїть на планці, яка прикручується до, яка прикручується транзисторами. До транзисторів. Все, він тут, звичайно, відчіпається. Ось окремо і планочка зніметься мені. Ну, в принципі, все отак от. Якщо щось забув чи забуваю там, то пишіть. Не стидайтеся. Я е, постараюсь запам'ятати і наступних відео, коли буду робити огляди апаратів, то на це я буду або звертати увагу, або казати. Так що, всім бувайте, хай щастить і до нових відео.